Як тут розминуться?
Не розминулися. У Рівному на вулиці Здолбунівській біля ринку Дикого сталося ДТП. Зіштовхнулися дві автівки. Через автопригоду рух було паралізовано на більш ніж годину. Усі, хто віз дітей до школи чи поспішав на роботу, опинилися в заторі.
В принципі, типовий дикий. Хтось розвертається, хтось не може виїхати.
ДТП трапилося близько 8-ї години ранку. Один із учасників цієї автопригоди каже, ринок Дикого – це постійні затори, неприємний запах та повністю відсутня система безпеки під час непередбачуваних обставин. Запевняє, аварії можна було б уникнути, якби не візки з овочами та фруктами, які потрібно постійно оминати. Збивають з пантелику абияк припарковані автівки.
Їхав це через цей базар, тут коли не тут, скільки я пам'ятаю, завжди ці затори. От їхав сьогодні я за попередньою машиною, там бус збоку дьорнувся, де вони попарковані, там місця нема, там нема куди проїхати. Я на нього глянув, і цей затормозив, і я цього ззаді легенько ударив. Невже цей базар не можна винести звідси?
Водій, в автівку якого в'їхали, каже, удар був несильним, проте усі плани на день пішли шкереберть. Дорікає іншому водію в неуважності, але більше в ситуації винить хаос, який кожного ранку спостерігає на вулиці Здолбунівській. Додає, раніше неодноразово був свідком аварійних ситуацій тут. Зараз у таку потрапив і сам.
Тут затори постійно. Як сталося ДТП, просто їхав і, типу, тут удар в задню частину автомобіля. Треба, щоб дорога була ширша. Хоча б, що по мінімуму зробити, це прибрати якусь частину, типу, щоб був якийсь нормальний рух, щоб не було тих пробок. Тут кожен ранок, я кожен ранок їду сюди, і, типу, тут постійно пробки.
У результаті ДТП на вулицях навколо ринку Дикого утворилися чималі затори. Близько години по вулиці Степана Бандери рух автівок був ускладнений. Стояла уся вулиця Здолбунівська, а також важко було розминутися на перехресті біля переїзду. Деякі водії не на камеру нам розповіли, що і без ДТП щоранку по вулиці Здолбунівській проїхати не так і просто. Додають, сильно ускладнюють ситуацію люди, які ходять як заманеться та абияк припарковані автомобілі.
Іде людина, раніше було простіше її об'їхати. Чи велосипед якийсь їде, і ти все, ти мусиш їхати за велосипедом, тому що дуже маленька, ну якось з ним важче. Менше маневреності стало.
Ну, їжджу досить часто і дуже зручно, коли поставили ці от стовпчики, що в ту сторону. Коли не було стовпчиків і рух був такий, що ставали от і справа, і зліва, ну то тоді були більші затори. Зараз набагато зручніше їздити.
Нагадаємо, зміни на вулиці Здолбунівській розпочалися ще минулого року. Там встановили обмежувальні стовпчики. Також уже розроблена нова схема організації дорожнього руху. У міській раді хочуть розширити проїзну частину, зробити пішохідну зону для людей, а також облаштувати паркомісця.
Буде здійснено Приведення в належний стан. Розділені дві смуги, вони вже є розділені і вже частково забезпечено рух. Разом з тим, там повністю відсутній рух для пішоходів. Там неналежне здійснюється паркування, тому що немає достатньої кількості знаків, розмітки. Транспортні засоби просто приїжджають, вивантажуються або стоять, або їдуть і таким чином ускладнюють повністю рух.
Роботу уже б почали, але поки що зміни у процесі обговорення, адже їх бойкотують торговці ринку, побоюючись за свої робочі місця. Разом із тим, у міській раді раніше запевняли, що зміни на вулиці Здолбунівська неминучі, адже вона з'єднує дві частини міста і дозволяє не стояти тривалий час на переїзді. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.